Блядь. Дуже добре. Туй є ти штраф.
Мгм.
Тепер сьме рушили.
Добрий день.
Підаре йобаний! Ти не видів, він воду зайшов, блядь.
Пан водій, пристібайтеся ременями безпеки. І не мене фотографіруйте. Ваша тому причина зупинка є. Що кожен водій має пристібатися ременями безпеки.
Тепер сьме рушили. Тепер сьме уцю не урушили ще, де вулканізація.
Що кажете?
Тепер сьме уїхали, де вулканізація.
Ну. Кожен, тільки спецавтомобіль. Це є газова, міліція, кора, таксі, не треба ся пристібати в пору. Документи маєте в порядочку?
Так.
Ну, давайте, там. І не мене фотографіруйте.
Нікого ніхто не фотографірує. Просто тепер сьме уїхали, шановні. Ну, не встигли сьме.
Фотоапаратом.
Так я не плаю, я просто за свою безпеку переживаю.
Яка ваша безпека? Ви що, ви ся не пристібнули?
Тепер сьме уїхали. І На трасі то постійно ся зачинює ся.
ви маєте порушення. Шановний.
Я розумію.
Надивилися інтернету?
Так.
То, що не треба.
Треба то. То ви собі все не дозволяєте.
11 стаття, пункт 12. Я вас теж маю право сфотографувати.
Не маєте права. Ви мене, я вас домі не маю права прийти сфотографувати, а ви мене не маєте в моєму автомобілі.
Я маю 11 стаття, Я вас маю право сфотографувати.
Не маєте, не маєте. Коли я роблю якісь безпричинні.
Давай, заводьте,
А я що роблю?
А ви на службі, я маю на свій глаз, а я...
11 стаття, я теж маю право сфотографувати.
Неправда, Неправда.
Почитайте добре, щось не знаєте.
Я читав, коли я роблю якісь порушення. За А0244.
І побився, ну.
Я видів.
А що, обризкало чи що?
Ну.